Доброго дня! Сьогодні презентуємо на продаж однокімнатну квартиру в Ж К Перлина Поділля.
Почнемо з того, що Ж К Перлина Поділля вже знаходиться у епіцентрі інфраструктури усієї збудованої, все в пішій доступності, тож цей об'єкт цікавий, вигідний як об'єкт інвестиції і під майбутню, наприклад, здачу в оренду, і для себе теж для проживання максимально комфортно, адже абсолютно все в пішій доступності, максимально зручно. І так, крокуємо по квартирі, ви щойно бачили, є місце під повноцінну величеньку гардеробну. Ось так панорамно покажу коридорне приміщення, досить багато місця, теж можна якось обладнати шафу. Далі переходимо у кухню, вона така дуже цікавенька, з балконом, з панорамними вікнами. Вигляд з вікна чудовий. Цей будинок у нас газифікований, відповідно, звісно, це новобудова, відповідно, індивідуальне газове опалення, котел встановлений, газовий лічильник встановлений. Ось такого у нас плану шикарний краєвид на приватний сектор з віконечка. Багато паркомісця, що, до речі, не типово для Поділля. Ось такий балкончик, який плавно переходить у відкритий балкон. І ось, бачите, панорамно, яка велика кухня, вже повністю оздоблена. Фактично, ця квартира готова уже до проживання, тільки потрібно меблювати. Все решта уже чорнові роботи виконані і оздоблення теж декоративне виконане. Далі переходимо у кімнату. Це у нас, нагадую, однокімната, однокімнатна квартира на продаж. Відповідно, ось такого плану. І тут у нас уже вихід у дворик. Що, до речі, не типово, ця квартира хоч і однокімнатна, але тим не менше вона двостороння. Ви бачили, що з кухні у нас краєвид в одну сторону, а тут у нас в інший бік. Далі переходимо у ванну кімнату, теж повністю вже готова. Тут ванна встановлена, рукомийник і, відповідно, туалет та дзеркало і уся потрібна сантехніка. Телефонуйте, це доволі цікавий та перспективний об'єкт нерухомості, тож рада буду вас бачити на перегляді.